Сьогодні в 31-шу річницю незалежності України спливає рівно півроку від початку повномасштабного російського військового вторгнення. Російські окупанти, які не можуть здолати опір наших захисників на полі бою, посилили свої підступні удари по мирних мешканцях Харкова та області. Вчора близько 21-ї ворог обстріляв Шевченківський район Харкова з ракетних систем залпового вогню, імовірно, касетними боєприпасами. Постраждали житлові будинки. Поранення отримав 38-річний чоловік. Близько 23-ї над Шевченківським районом Харкова вибухнула ракета, попередньо «Калібр». Пошкоджені житлові будинки, сталася пожежа. Вибито вікна будинку в Новобаварському районі. Вночі в Харкові медики госпіталізували жінку 33 років з вибуховою травмою. Її п'ятирічна донька через обстріл отримала такий сильний стрес, що також потребувала допомоги лікарів. Близько о пів на першу ночі ворог завдав ракетного удару попередньо ракетами С-300 по селищу Докучаєвське Роганської громади в Харківському районі. Зруйновано господарчу будівлю, сталася масштабна пожежа, без постраждалих. Протягом минулої доби ворог обстрілював місто Харків та населені пункти Харківського, Чугуївського та Богодухівського районів. В Харкові були пошкоджені господарські будівлі. Цивільний 61-річний чоловік зазнав поранення. В Чугуївському районі через обстріли сталися лісові пожежі. Протягом вчорашнього дня ворог масовано обстрілював село Циркуни Харківського району. В селі сталося одразу 4 пожежі, пошкоджені житлові та господарчі будівлі. Поранення отримав 59-річний чоловік.